Мама – це взагалі все, що показує наші відносини з матеріальним світом. Це і люди, і це відносини з собою, це відносини з грошима. Все те, що матеріальне є у проявленому світі, це те, що впливає, це те, на що впливають наші відносини з мамою. Давайте подивимося на еволюцію дитячої позиції. І тут ви знайдете багато відповідей на ті питання, які у вас можуть виникати. Картинка тут російською мовою, я думаю, ви зрозумієте. Це маленька дитина до 2 років. І от ті питання, які іноді люди говорять, оце те буде показувати вам, в якому році